Слава Україні! Мої вам вітання. Хочу почати з от такої теми. Російські пабліки пишуть, я не буду посилатись на конкретний паблік, тому що, щоб це не виглядало, знаєте, як реклама їхнім медіа, але от про те, що нібито виводяться війська. І мова йде, зокрема, про населений пункт, за який ви відповідаєте, це Сєвєродонецьк. Крім того, мова йде ще там про Сватово, Кремінну, Лисичанськ. Нібито, щоб підсилити оборону Білгородської області. Чи спостерігаєте ви, ваші джерела, подібне, чи можете ви підтвердити або спростувати?
Доброго дня. Ну, насправді така інформація в пабліках там вони публікують, але якихось суттєвих змін навколо Сєвєродонецька не відбувається. Трохи радісні надходять новини, там є якісь прильоти по Рубіжному, це найближче місто до Сєвєродонецька. Але разом з тим ситуація в місті не змінюється, фактично воно знаходиться в окупації і навколо, як відмічалась присутність військових навколо околиць міста, так вона і відмічається.
Дивіться, а чи є, от, знаєте, зміни якісь в присутності, можливо, ротації певні, можливо, техніка якось міняється, роди військ?
Ну, дивіться, місто знаходиться, ну, так розташовано, воно ніби і тилове для окупантів, і разом з тим географічно розташовано таким чином, що якщо проводиться якесь пересування, то воно об'їжджає навколо Сєвєродонецька, оскільки, ну, воно так на березі Донця і фактично його можна об'їхати. Враховуючи, що місто намагаються показувати як осередок відновлення такого фейкового, то, ну, спочатку окупації воно не було місцем накопичення саме військ загарбників.
Угу. І про гуманітарну ситуацію в місті трішки хочу з вами поговорити. От Денис Казанський, блогер та журналіст, у своєму телеграм-каналі написав про те, що в окупований Сєвєродонецьк росіяни привезли картоплю в мішках і почали роздавати її місцевим жителям. Все це відбувається на фоні зруйнованого, випаленого міста. А от якщо вже говориться про те, що роздають картоплю, ну чи можна це назвати якимось дзвіночками чи сигналами? Як ви оцінюєте взагалом гуманітарну ситуацію в регіоні?
Ну, ситуація досить складна, гуманітарна. Ці подачки, які здійснюються окупантами, вони націлені перш за все на створення такої картинки для телебачення російського, для внутрішнього їхнього користувача, що ми вас не кинули, ми вас відновимо, спасемо. Фактично ж, ну, люди знаходяться на межі виживання, і фактично ті якісь гуманітарні подачки, які здійснюються там раз на місяць, а подекуди і ще рідше, ну, це максимум, що робиться для людей.
Почули вас, дякую вам за те, що долучилися.